нашій. Ми приходимо на це місце, щоб прославляти Бога, так? Ми маємо за що йому дякувати, ми маємо е, з чим до Нього приходити, і ми також завжди бажаємо від Нього почути щось. Що Він сьогодні бажає мені сказати? Яка у вас мета приходу до церкви? Хтось приходить, тому що я співаю в хорі, я не можу розчарувати тих, хто співають, і я мушу йти. Це добре, але це не зовсім правильно. Хтось приходить, я маю вірша розказати, пісню заспівати, і це також добре. Але найголовніше, що для нас є, це Господнє Слово. Бог щось для нас приготував. Бог хоче щось нам сказати. Четвертий розділ послання до євреїв, перший, другий вірш. Тому, поки діє обітниця війти до його відпочинку, біймося, аби не здалось комусь із вас, що він запізнився. Адже ми, як і вони, держали, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Сьогодні ми поговоримо про Слово Боже, про Слово, яке ми чуємо, яке ми читаємо. І в одному випадку воно приносить користь, в іншому випадку ось це слово, воно не приносить користь. Ми приходимо почути це слово для того, щоб духовно збагатитися. Воно й не тільки духовно нас збагачує. Коли ми йдемо від це з задоволеним серцем, у мене світлий розум, я цілий тиждень готовий працювати, воно і фінансово мене збагачує. Моє фізичне здоров'я мене воно збагачує, тому що Боже Слово, воно може все. Воно живе, воно діяльне, воно гостріше від любого меча обосічного, пише Біблія. Воно корисне до навчання, до виховання. Пише Біблія, що словом створені усі світи. Я ще інше скажу, Слово Господнє, воно зціляло людей, воно і воскрешало людей. Ось це важливо. Але тут автор послання до євреїв пише, що Одержали добру вістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі. Можна прийти в церкву, можна гарно зрозуміти суботню школу, поговорити про це. Можна послухати проповідь, перевірити <clears throat> на сторінках Біблії, чи дійсно пастор сказав те, що, що там написано, чи він просто сказав такий-то текст, але його нічим не підтвердив. Але піти звідси порожньо, не збагачено. Піти звідси без користі. Тобто час, проведений в церкві, не може бути марним часом. Ну, це, це виглядає страшно, але час, проведений в церкві, якщо це Слово Боже не принесло користі, воно може бути часом, проведеним марно. Навіть і в церкві. Тому що Слово Боже має силу. Іван Хреститель, він мав в собі Святого Духа. Він говорив силою Святого Духа, так? Чи ні? Говорив силою Святого Духа. Всі, всі мене в цьому підтримують. Він був Божим чоловіком. Так чому ж тоді він до одних казав роде зміїний? І вони так і не покаялись. Тому що ми бачимо, що до Ісуса Христа ці люди також з таким самим приходили. Тобто Слово Господнє, воно є сильним, але в деяких моментах воно чомусь не діє. Ісус Христос, добрий Іван, був грішною людиною. Він був як всі. Іншим, але як всі. За нього мала бути пролита також кров Ісуса Христа. Приходить Ісус Христос, той, який словом зціляє, той, який словом світи зцілив, той, який Лазарю сказав Лазарю, вийди, і знаєте, що сталося? Сьогодні атеїсти будуть сміятися, так? А Лазар виходить з гробу, уявляєте? Але те слово, яке Ісус говорить, Біблія пише, не вірили в нього. Стали головами, йшли. В кінці кінців вони його розп'яли за те слово, яке він говорив, за те життя, яке він прожив. Як тоді, як тоді нам із Слова Божого взяти для себе користь, щоб воно мене не засудило, щоб воно мені принесло всі благословення, які Бог хоче мені дати?
Слово Боже – це, давайте прирівняємо його до зерна. Кажуть, десь колись чув таку історію про те, що знайшли, розкопали маленький такий кухоль в Єгипті, подумали, що це золото. Десь, десь у якихось печерах розкопали, а там було зерно. Ну і по дослідах сказали, що йому приблизно три тисячі років ось тому зерну. І воно просто там стояло і не приносило жодної користі. Але коли його поставили в землю, а воно проросло. Уявляєте? Зерно, ось те, яке багато років стояло, воно проросло. Я собі подумав про таку річ. Бог до Адама і Єви скільки років тому казав, не їжте з того дерева, бо помрете. Або інша фраза більш для нас потрібна і важлива. Покладу ворожнечу між тобою і між жінкою. Третій розділ, п'ятнадцятий вірш Буття. Воно буде жалити тебе в п'яту, а ти зітреш йому голову. І якщо не вірити цьому слову, воно принесе мені користь. Воно ж було сказано три тисячі, о, перепрошую, шість тисяч років тому. Принесе воно мені якусь користь, якщо я не вірю в це слово, що Бог обіцяв, що насіння жінки зітре голову змієві. Тобто Ісус Христос прийде і помре за гріхи людей, щоб вони отримали вічність. Якщо не вірити цьому слову, принесе воно мені користь? Жодної. Я просто помру у своїх гріхах. Але мій брат чи сестра, які сиділи біля мене, відкрили Біблію і читали її, і ви не повірили в те, що Господь ось це зроблять. І ось це зерно, яке ось тут не росте, а тут, а тут на цьому місці воно чомусь вже проросло. Якийсь інший ґрунт, напевно, не кам'янистий, напевно, такий, який здатен, щоб там ось це слово росло. Це зерно росло. Що є ось цим ґрунтом, через яким оживе слово? Четвертий розділ, там, де я читав, пише: не принесло їм користі, бо вони не слухали з вірою.
Ми сьогодні урок цікавий розглядали про Воскресіння Ісуса Христа і що Воскресіння Ісуса Христа є запорукою мого Воскресіння. Якщо сьогодні я не вірю у це Воскресіння, марна моя віра, марне моє ходіння в церкву, марне, марні мої е, потуги привести когось до церкви, бо це ж не принесе мені жодної користі, я не буду воскрешений так, як воскрес Ісус Христос. Тільки віра може ось те зерно, те слово воскресити в мені. І я можу почати жити. Коринтян, перше Коринтян, десятий розділ, із першого вірша. перше Коринтян десять, один, шість. Не хочу, брати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, і всі перейшли через море. Всі хрестилися в Мойсея у хмарі та в морі. Всі їли ту саму духовну їжу, всі пили той самий духовний напій, бо пили з духовної скелі, що йшла слідом за ними. А тою скелею був Христос. Але не багатьох їх уподобав Бог. Тож вони полягли в пустелі. Вони стали прикладом для нас, щоб ми не були пожадливі на зло, як були пожадливі вони. Це про кого текст? Про язичників? Як ви думаєте, про кого ось цей, цей текст говорить апостол Павло? Про Божий народ, уявляєте? Ізраїль, який вийшов з Єгипту, Ізраїль, який йде, тому що їх веде хмара вдень, вночі, над ними стовп вогняний, який дає їм захист і тепло. Вони це бачили, бачили всі це. Вони бачили, як з скелі тече вода. Вони бачили, як щодня е, трьохкілометровий вагон, приблизно так підраховують, або трьохкілометровий поїзд їди до них під'їжджає. Тому що це не була мала кількість людей. Вони бачили, як оце, як це все в пустелі могло бути. І що сталося?
Вони полягли у пустелі. Якісь були не такі, чи як, чи Бог просто їх пише, що тут багатьох Бог не вподобав. Чи це Бог такий, хтось йому подобається, хтось не подобається. Цього зачіска ось така, кучерявих я беру свою команду, з прямим волоссям ні. Метр вісімдесят добре, метр шістдесят не підходить. Чому Бог одних вподобав, других ні? Тому що одні вірили, а другі постійно тільки те й робили, що нарікали. Тільки те й робили, що не бачили Божої руки, Божих чуд у своєму житті. І сьогодні це приклад для мене. Сьогодні це приклад для кожного, хто живе тут, в нашому місті. Ми щасливі люди. Ми маємо від Бога благословення, і коли ми їх не бачимо, ми стаємо ось такими, як ці люди. Ми стаємо тими, яких Господь може не вподобати. Тому що ми не довіряємо Йому, ми Йому не віримо. п'ятнадцятий розділ Буття розповідає історію про Авраама. Коли Авраам приніс жертви, порозкладав, розрубав їх, бігав, відганяв хижих птахів, звірів, і він втомився і заснув. І бачить видіння. Цікаве видіння він побачив. Для ізраїльтян дуже цікаве видіння, чому вони не вірили. п'ятнадцятий розділ Буття є з тринадцятого вірша. Тоді Господь сказав Авраамові: неодмінно знай, що твої нащадки будуть приходцями, житимуть не на власній землі. Вони будуть поневолені, їх гнобитимуть чотириста років. Але над народом, у якого вони будуть рабами, я здійсню суд. Після того твої нащадки вийдуть з великим майном. Знали ізраїльтяни, які виходили з Єгипту, про ось це пророцтво? Я вам скажу, знали вони про це. Але, але не вірили. Вони бачили стовп вогняний, вони бачили хмару, але їм хотілося до Єгипту. Вони не вірили в те, що Господь тут на їхніх очах творить ось цю історію, відтворює те пророцтво, яке Він пообіцяв.
Сьогодні я вже до церкви ходжу, скільки років? Ну, майже тридцять років до церкви адвентистів сьомого дня. І я можу ходити, можу знати Писання, можу навіть знати деякі тексти знаходяться, хоча я цим не займаюся, і я рідко знаю, деякий текст записаний. Я можу знати про Воскресіння Ісуса Христа, про те, що тільки завдяки Ньому я маю надію на вічне життя прекрасне. Але я прийшов, побув і пішов. І так Слово Боже не ожило в мені. Ці ізраїльтяни, які вийшли з Єгипту, які були хрещені в Червоному морі, які були, йшли під хмарою, під вогняним стовпом, вони можуть бути похожі до мене, до кожного, хто сьогодні приходить, читає Боже Слово, але не вірить йому. Скептично ставиться до того, що написав і сказав Господь. І це слово останнього дня буде судити багатьох людей, які не довіряють йому. Якщо ми сіємо Слово Боже, воно має змінювати. Якщо воно не змінює, знаєте, що роблять землероби? Садять в інше місце. Тут недобрий ґрунт. Або на той ґрунт вивозять добриво. Той ґрунт копають, десь вивозять, викидають. І в інший ґрунт садять ось те зерно. Тому що зерно добре, зерно живе, яке приносило до цього плоди. Чому ось зараз воно не приносить? Тому ось цей скам'янілий, твердий, часом той ґрунт при дорозі, там, де твердо, там, де можуть затоптати, потрібно обробити. Тому що там нічого не зможе вродити. Господь мав силу, Господнє Слово мало силу смирити серце фараона. Тому що як би фараон не пручався, але все ж таки сказав: йдіть без, від мене, щоб я вас більше не бачив. І він так і не бачив більше Мойсея і Аарона.
Господь зробив це. Господь зробив це з військом фараоновим. Вони всі потопились, померли. Але Господь нічого не може зробити із серцем, яке не вірить, яке не хоче приймати те слово, яке написане у Біблії. Тому сьогодні я закликаю кожного, хто читає Біблію, хто досліджує все, що тут написано, не просто скептично до цього ставтеся, а вірте Божому Слову, довіряйте Йому, бо це слово нашого Бога. Євреїв третій розділ і третій вірш. Третій розділ і шістнадцятого вірша ми читаємо: «Адже то ті, які почули, але повстали. Хіба не всі ті, котрі вийшли з Єгипту з Мойсеєм? На кого ж він був обурений сорок років? Чи не на тих, які згрішили і чиї кості полягли в пустелі? Чому присягав, що не увійдуть до його відпочинку, як не тим, хто не послухався?» І ми бачимо, що вони не змогли увійти через своє невірство. Ізраїльський народ йшов до Ханаану. Куди йде сьогодні Божий народ? На Чумацьку двадцять дев'ять в суботу, так? Божий народ прагне, справжній Божий народ прагне до Ханаану, до небесного Ханаану, тому що Бог створив людину без болю, без страждань, без смерті. А тут, тут щось неприродне людині. Тут все, що не приносить задоволення. Але ізраїльтяни в свій Ханаан не ввійшли, і християни можуть не ввійти в свій Ханаан. І Біблія, зрозуміло, пише через що? Через невірство. Ми можемо бачити прояви Божих чуд в своєму житті, в своїй церкві, в своїх батьків, своїх сусідів, друзів. Але ми можемо не війти в той Ханаан через своє невір'я і, і полягти костями там, у тій землі. Ось це велика проблема.
Цікава така річ, тут згадується про кості, які, якими полягли в пустелі, але через всю постелю перенесли кості однієї людини, яка вірила. І вона мріяла про Ханаан. Так, він мріяв про земний Ханаан, щоб на свою батьківщину повернутися. Він вірив в Божу обітницю. І він туди добрався. Ви знаєте про кого? Про Йосипа. Цікаво так, що одні живі, які не повірили і померли в пустині, а чиїсь кості, які взагалі ніщо, а вони добралися до ханаанського краю, тому що цей чоловік вірив. Ем, Ісуса Навина, двадцять четвертий розділ і тридцять другий вірш, ем, підтвердження цього. Книга Ісуса Навина. Кості Йосипа, які ізраїльтяни винесли з Єгипту, вони поховали в Сихемі, на тому самому полі, що придбав Яків у синів Гамора, Сихемового батька, за сто кисіт, срібняків, і яке дісталось у наділ Йосиповим нащадкам. Кості Йосипа на місці. А про що я веду мову? Буття, останній розділ. Йосип зробив заповіт. Сьогодні багато людей роблять цей заповіт. Йосип зробив заповіт в п'ятдесятому розділі Буття, двадцять четвертий вірш. Прийшов час, і Йосип сказав своїм братам: я вмираю, але Бог неодмінно відвідає вас і виведе вас з цієї землі у край, який Бог з клятвою пообіцяв Авраамові, Ісакові та Якову. Коли Йосип був в Єгипті, він пам'ятав про те, що Бог пообіцяв Аврааму. Настане час, коли вони з Єгипту вийдуть. На превеликий жаль, з Єгипту вийшла велика кількість людей, але всі від двадцяти і старші померли, крім двох людей. Уявляєте, який, яка велика країна вимерла через що? Через невірство. А той, який вірив, навіть і по смерті його кості перенесли в обітовану землю.
Тому сьогодні для нас настав час пам'ятати про те, що Слово Боже, воно живе і діяльне. Тоді, коли я йому довіряю, тоді, коли я покладаюся повністю на нього, воно може змінити мене, воно може змінити мою сім'ю, воно може змінити країну. Так як п'ятсот років тому воно змінювало європейські країни, воно сьогодні готове і змінювати мене і мою країну. Коли відбувається реформація мого серця, відродження мого серця і віра у те слово, яке Господь дав. Нам потрібно постійно живе та діяльне слово. Про це ми будемо молитися. Нам потрібна молитва про віру. Це живе і діяльне слово. Та віра, яка істина, і віра, яка жива. Віра, яка має силу, коли навіть говорять тобі, що помре. А ви молитесь, і Господь дає зцілення. Я в своєму житті пережив такий момент, коли про мою маму так казали. Забирайте додому. Для чого її мучити, вона помре. Знаєте, що сталося через рік? Приїхав знову той самий лікар, який ці слова говорив, він каже, а я думав, вона померла. Насправді, я не знаю, чи той лікар ще живе, але моя мама продовжує жити. Тільки віра в Боже Слово, тільки віра в Бога, вона може сьогодні змінювати світ, може змінювати нас. Тому ми будемо молитися до Бога, який є живим, який є діяльним і який має слово, яке готово змінити нас і оживити нас до кращого життя. Хто бажає помолитися, встанемо для молитви. Батько Небесний, Боже, сьогодні ми в молитві взиваємо до Тебе. І ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, яке Ти нам залишив, яке є актуальним і живим на протязі всіх віків. Прости, коли ми до нього ставились скептично, з недовірою. Тому що ми можемо стати, як ті ізраїльтяни, яких Ти охрестив у морі Червоному, які йшли під хмарою, які йшли під вогняним стовпом, який їх беріг і зігрівав.
І ми можемо також бути в такій зневірі, не довіряти Тобі і не бачити Тебе. Прости нам за цю недовіру, коли у нас була. Сьогодні я прошу, щоб Ти кожного сповнив Святим Духом. Якщо цей ґрунт серця є кам'янистим, твердим, неродючим, Ти, Боже, дай свої добрива на це серце, щоб ми мали цю віру в Твоє живе і діяльне Слово, яке готове приносити стократно урожай, тільки коли ми його приймемо і повіримо у нього. Допоможи, щоб це слово кожного дня, кожного часу оживало в нас і дарувало нам спасіння в Тобі. Святий Дух нехай нас береже від всього зла і зрощує в нас Твоє Слово, яке буде діяти через нас в усьому світі. Допоможи нам приносити цей плід від Твого Слова, посіяного в наше серце. А ту зневіру, нашу невіру, невпевненість забери від нас. Про це я прошу у ім'я Ісуса Христа, нашого Господа, нашого Спасителя. Амінь.